Шановний пане Бертран, шановні депутати, шановні присутні. Від імені мешканців Дніпропетровщини та себе особисто хочеться подякувати за можливість виступати на засіданні Ради регіону О-де-Франс. Сьогодні дійсно в Україні День гідності та свободи. Це день вибору європейських цінностей всього українського народу. І сьогодні особисто для мене достатньо знаково, що маю честь звернутися до вас. Якщо говорити про Дніпропетровщину, то це один із найвеликих, найпотужніших регіонів нашої країни. В Україні, на мій власний погляд і на погляд багатьох українців, війна триває з 2014 року. Але повномасштабна війна триває з 2022 року. Ми дійсно хочемо миру, але миру виключно через нашу перемогу. І все, що ми не робимо, це ради миру. Нещодавно президент України Володимир Олександрович Зеленський на весь світ анонсував план перемоги. Його підтримали всі громади від самої маленької до столиці. Це показує також єдність всього українського народу проти боротьби з агресором. Понад 2000 наших громад вже звернулись до своїх партнерів регіональних з проханням підтримати цей план перемоги. І сьогодні, маючи честь звернутися до вас, я також прошу підтримати цей план перемоги, який складається всього лише з 5 пунктів. Перший пункт – це запрошення України в НАТО для того, щоб агресор остаточно зрозумів, що він прорахувався. Другий пункт – це оборона. У ньому йдеться про незворотне зміцнення українських збройних сил. В першу чергу те, що стосується захисту протиповітряної оборони та надання дозволу на застосування далекобійної зброї. Третій пункт – це стримування. Україна пропонує розмістити на своїй території комплексний неядерний стратегічний потенціал для стримування збройної агресії Російської Федерації. Четвертий пункт – стримання стратегічний економічний потенціал. Україна пропонує нашим партнерам заключити відповідні угоди на захист природних ресурсів, якими багата наша країна, для подальшого інвестування та економічного сталого розвитку. П'ятий пункт безпековий. Він розрахований на післявоєнний час. Це заміщення військового контингенту Сполучених Штатів Америки на території Європи нашими героями, які зараз боронять землю. Це ті люди, які набрались відповідного досвіду і навчились користуватися зброєю західними партнерами. Це ті люди, які навчилися комунікувати збройними силами наших партнерів. Переконаний, що сьогоднішній день стане відправною точкою нашого майбутнього співробітництва. Нехай наші партнерські взаємовідносини будуть прикладом для всіх європейських країн та європейського світу. Дякую за увагу.